Вітаю вас, любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо робити з вами відкриття і відкриємо ми математичний закон, переставний закон додавання. Що ж, я пропоную вам приготувати зошити і все інше. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. Дуже рада я за вас, за роботу в добрий час. Сьогодні на уроці я пропоную здійснити вам подорож країною математики на ось такому прекрасному потязі. Оберіть собі вагон, в якому ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, у вас будуть гарні знання, жовтий – гарний результат, у синьому – позитивні емоції, а зелений – це нові знання. Путь. У природи є свої закони. Ніч змінюється ранком, за весною наступає літо. За законами своєї країни живуть усі люди. У математики також існують закони, яких потрібно дотримуватись, щоб, наприклад, правильно та найзручнішими шляхами знаходити результати арифметичних дій. Сьогодні ви ознайомитесь з першим і дуже важливим законом арифметичної дії додавання – переставним законом додавання. А для цього ще на початку хочу з вами погратися. Назвіть, будь ласка, число, що заховалося. У першій кульці це буде три, в другій два, а в третій п'ять. Молодці! Як гарно! Отож, давайте ми з вами послухаємо ще задачу. Вісім кульок ми до свята придбали. Певно, слабенько ми їх прив'язали, бо аж дві кульки у небо злетіли. Скільки ж кульок у нас залишилось? Порахували? Так, шість. Молодці. Діти, а тепер сідаємо правильно, красиво, щоб у нас спинка була рівненька, руки й ноги правильно стояли. І ми будемо з вами писати. А писати ми будемо каліграфічно число попереднє до числа сім. Яке це число? Так, це шість. Візьміть, будь ласка, свій зошит і в ньому пропишіть рядочок цифри шість. Рівненько і гарненько. Молодці. Якщо потрібно, зупиняйте відео. Ми сьогодні працюємо із законом на додавання, і тому важливо згадати, як називаються наші елементи додавання. Перший доданок, другий доданок і результат сума. Доданок, доданок, сума.
Що ж, відкрийте сторінку на п'ятдесят чотири вашого підручника і попрацюємо із математичним матеріалом. Можна використовувати ваш зошит спеціальний, у якому є паперові доміно. Подивіться, будь ласка, як можна зробити приклади на додавання, використовуючи доміно. А тепер завдання два. Із доміно треба скласти рівності на додавання за схемами і подивитися, як вони виходять. І так, перша у нас кісточка доміно шість плюс три дорівнює дев'ять. І три плюс шість теж буде дев'ять. Давайте з другою кісточкою скажемо, що буде. У нас є два і додати три дорівнює п'ять. І ми можемо написати навпаки три додати два дорівнює п'ять. Результат залишився той самий, а доданки помінялись між собою місцями. Наступний п'ять плюс один дорівнює шість. Ми можемо ще один приклад скласти. один плюс п'ять дорівнює шість. Доданки помінялись місцями, результат, сума залишився той самий. Розгляньте, будь ласка, наступне завдання. Подивимось уважно. В Олега в одній кишені чотири цукерки, а в іншій дві. Поясніть, будь ласка, кожну схему, яку ми склали. Що цікаве ми помітили? Розгляньте схему першу. шість цукерок всього, в першій чотири, в другій два. Тепер на іншу схему зверніть увагу. У нас дві цукерки в одній кишені, чотири в іншій, загалом шість. Ми переставили між собою цифри, але сума не змінилась. Ми маємо знати закон. Від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, якщо ми з вами поставимо перший доданок і другий доданок, вийде сума. Якщо ми поміняємо місцями, поставимо другий доданок, перший доданок, сума не змінюється. Ще раз повторимо наш переставний закон. Від перестановки доданків сума не змінюється. Давайте виконаємо номер чотири на сторінці п'ятдесят чотири вашого підручника. Розгляньмо перший стовпчик. сім додати три дорівнює десять. І три додати сім теж буде десять. Другий стовпчик. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. І п'ять плюс чотири теж буде дев'ять. шість плюс нуль буде шість. І нуль плюс шість теж буде шість. вісім плюс два дорівнює десять. І два плюс вісім теж буде десять.
Скажіть, будь ласка, чи допоміг наш переставний закон вирішити ці вправи? Так, звичайно, допоміг. Я пропоную цю вправу записати до вашого зошита. Що ж, підведемо підсумок. Який закон був головним на цьому уроці? Чи можете згадати, як він звучить? Якщо ви його забули, подивіться відео ще раз. Виберіть, будь ласка, цеглинку Лего і оцініть нашу зустріч. Якщо це було все легко – зелена, трошки втомились – червона, було цікаво – жовта, оранжева у мене все вийшло, синя було складно. Дякую вам за увагу. Ви молодці. Бувайте!